Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо робити мариновані маслючки по італійському рецепту. Дуже класний варіант грибів. У мене маслюки вже почищені, залишається їх лише нарізати. Маслюки нарізаю доволі невеличкими слайсами. Мені здається, так вони <laughs> смачніші, але можна нарізати і крупніше. Якщо грибки невеличкі, можна взагалі залишити їх цілими. Думаю, варто сказати, що це варіант грибів не на зиму, тобто не як заготовка грибів на зиму. Це скоріше просто замаринувати і насолодитись цими грибочками днів через п'ять-сім, тому що довго такі гриби стояти не будуть. Можливо, декілька місяців і простоять, але точно не до кінця зими. Маслюки нарізала, заливаю сюди холодну воду та ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Маслючки в мене проварились, зараз необхідно скинути їх на дуршляк. І готуємо маринад для маслючків. У воду додаю оцет, звичайний столовий, сіль, додаю сюди наші грибочки, доводжу до кипіння, після закипання варю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось так в маринаді. І далі починаємо заповнювати баночки. На дно кожної банки викладаю трішки часнику, перець горошком та гострий перець. Кількість чеснику, перцю на ваш смак, але свої пропорції я, звісно ж, залишу в інфобоксі. Також додаю по чайній ложці сушених трав італійських, можна використовувати свіжий розмарин чи тим'ян. І починаємо заповнювати грибами баночки, паралельно заливаємо оливкову олію рафіновану. Якщо немає оливкової, можна брати звичайну соняшникову олію рафіновану або суміш оливкової та соняшникової. Це наразі ролі ніякої не грає, можна хіба що додати трішки в банку нерафінованої оливкової олії, але повністю заливати нерафінованою олією я б не рекомендувала. Також додаємо десь всередину банки також часник, перець та сушені трави. І так до самого верху заповнюємо банку грибочками. Необхідно заливати олією так, щоб банка була доверху заповнена олією і щоб грибки були повністю покриті олією. Також ложечкою трішки все перемішуємо, щоб випустити лишки повітря. І туго закриваємо кришкою. Все дуже просто. Вийшло у мене дві ось такі баночки. Звісно, це мало, хотілося б більше. І зараз ми прибираємо їх в холодильник, саме в холодильник. Мінімум п'ять днів вони там мають стояти, після чого можна відкривати і насолоджуватись. За цим рецептом я пробувала вже закривати маслючки, лисички та Пам'ятаю, трішки опеньок колись закривала. Але, як я вже сказала, це не зимовий рецепт, зберігати довго не варто. Я не проводила експериментів, я не знаю, скільки вони можуть стояти взагалі, ці грибочки, закриті за таким рецептом. Колись у мене банка стояла понад два місяці, потім ми її з'їли, все з нею було добре, але я вам не можу точно сказати, скільки вони можуть стояти в холодильнику. Взагалі дуже смачні, гостренькі виходять, дуже-дуже-дуже класні грибочки, дуже вам рекомендую спробувати закрити за таким рецептом якісь смачні гриби. У мене пройшло вже п'ять днів, і я думаю, можна відкрити, скуштувати ці грибочки. Хоча, чесно кажучи, я не думаю, що вони можуть бути несмачними. Маслючки вони і самі по собі дуже класні, а в такому маринаді це взагалі дуже смачно має бути. Грибки дуже ніжні, мають легкий часниковий смак та трішки гострі, тому якщо полюбляєте гостріше, додайте більше гострого перцю, тому що а, стільки, скільки поклала я, дає лише легеньку гостринку. Готуйте, насолоджуйтесь. Сподіваюсь, цей рецепт буде вам корисним. Всього вам найкращого!